Доброго доброго дня. Так, продовжуємо прогнози на лютий місяць. Зараз у нас наразі Лев. Дивимося, що чекає львів у лютому 26 рік. Лев. Так, що чекає льва? Лев, лютий місяць. Так, общий фон місяця. Общий фон місяця. Ну, у когось розбите серце буде. Ой, победитель. Императрица. Ну, львы, вы на коне. Вы всегда там у нас короли, королевы, императоры, императрицы. В общем, що я хочу сказати, льви. У вас така буде ситуація от в лютому місяці, що прям буде розбите серце. Якісь там будуть такі, знаєте, негаразди, душевні негаразди. Дуже будете боліти, дуже будете переживати. Можливо, десь якісь будуть, от бачите, разговоры, сплетни, третій лишній може буде влазити у ваше життя. Можливо, ви себе будете накручувати цим моментом. Вот. Це не обов'язково зв'язано навіть з відносинами. Це може бути зв'язано взагалі фон місяця, розумієте? Ви можете душевно боліти, душевно переживати. По любому поводу, в кожного, понимаете, в кожного льва буде своє душевне переживання, тому що вас багато. Ну, ви ось, ви імператриця. Якщо до мене дивляться і хлопці, розумієте, ви, в свою чергу, ви імператор. Перевертайте на себе. Ви, конечно, как всегда, львы, уверенные в себе, горячий знак, харизматичный, независимый и всегда победителем. Всегда. Ви всегда знаєте, куди вам іти, що робити, куди стати, з ким поговорити, де договоритися, де що порішати, які питання. В общем, значить, лютий місяць, ви в лютому будете победителем. В будь-якій ситуації, де вам буде тяжко, тяжко. Ну, я бачу, що буде таке, знаєте, душевне состояние буде у деяких, ну, таке тяжеле. Вот, ви все одно вийдете победителем. Всегда, всегда в лютому, в любой ситуації ви будете імператором, ви будете імператрицею, уверены в себе, і ви будете победителем. В общем, фон місяця для вас, льви, ви победитель в лютому місяці. Так, дивимося кохання. Кохання, відносини. Кохання, відносини, лютий місяць. Кохання, відносини. Ой, а любов. Ой, я ж так до свічки тобі притулилась така. Ой, прям чекає. Любов любовна, як то кажуть. Ну, давай подивимося. Любов, мужчина возле вас. Так, хлопці, це ви в мене випадаєте, і у вас теж любов, любов. На вас прям ваша девушка, ваша жінка, вона жінка. Ось все, і ще один. І ще один. Коротше, чи може бути це одна людина, один мужчина, один чоловік. Він може випадати просто воєнним, При погонах, а вот, при формі, якийсь начальник, якийсь такий строгий мужчина, сказав, зробив, все должно у нього бути по полочкам, такий, знаєте, ніколи не проявляє свої емоції, всегда держить при собі, ніколи не плаче, ніколи не ноє, ніколи от такий, понимаете, мужчина. Вот. І з другої сторони, він буває таким веселим, знаєте, незалежним, харизматичним. Вот. Я вам хочу сказати, в мене дивляться хлопці, так, хлопці, у вас в цьому місяці любов є, кохання є, можливості є, зустріч зі своєю другою половинкою. Якщо у вас є своя ваша друга половинка, то от прям любов. Любов, взаємопонімання, гармонія разом, вона вас любить, чекає. І прямо, ти знаєш, аж оберігає отак, жде зустрічі. Якщо ви на виїзді зараз, да, хлопці, вот, то жде зустрічі ваша друга половинка. Дівчата, якщо цей, мене дивляться ж по-любому дівчата більше, ніж хлопців, значить, є коло вас мужчинка. Можливо, ви так, да, можете ще задуматися, а хто коло мене є, якщо як сама, да? Але в июле місяці ви можете познайомитись з мужчинкою. Може бути воєнний, да, може бути начальник, може бути при формі. Вот. І спочатку він вам покажеться такий, знаєте, холодний, строгий, такий з характером. А на самом деле улыбнеться, і ви поймете, що він, ну, добрий, хороший, класний мужчинка. Вот такое. Ну, любов буде. Буде любов, льви, буде все добре у вас в відносинах і зустріч буде. Ух ти, гроші. Хотіла сказати, що витягую на гроші. Гроші будуть, дивіться, ви працюєте. Ви працюєте, працюєте. Так, що ще зв'язано з денежками, з возможностями? У когось може бути, я вам хочу сказати, що ви будете добиватися, опять-таки, отстаивать что-то, что-то будете отстаивать на роботі. О, потому що ви людина, бачите, ви гаряча людина, ви виконуєте свої обов'язки, ви знаєте, що вам треба, ви завжди поставили цель, ви до цієї цілі йдете. Поставили вам задачу, ви цю задачу робите по-любому. Вот. І ви там, які може бути якісь непонятки на роботі, да, или вот в бізнесі, в ситуації, там что-то такое. Вот, ви всегда отстоїте. Всегда. Вот, можливо, якісь склоки, там скандали, ось бачите, літають, там якісь сплетни, вам на них по барабану, ви все одно йдете до своєї мети і ви своє робите. У когось може прорисуватися, що треба така, знаєте, робота на виїздах. Поїхати в один город, в другий город, що-то порішати, що-то десь поделать. Ну, в общем, ви будете в лютому місяці от десь в поїздках, в роботах, всегда зайняті, всегда гроші оце заколачувати денежки. А можливо, у когось, так як випадає мужчина, бачите, воєнний, можливо, у когось це вынуждена така як то кажуть, заробляти гроші десь там на виїзді, розумієте? І оце там же ж буде відстаювати своє життя і свої позиції, і свої, це, як то кажуть, кошти. То що там на виїзді воєнний заробляє ці кошти. Вот. А можливо, у кого хтось ще поки не на виїзді, можливо, когось і заберуть, понімаєте? Ну, все, ще ж, блядь, жизнь така у нас. В общем, я хочу вам сказать, любовь, гармония, взаимопонимание, зустріч с интересным мужчинкой, с интересной женщиной. И денежки есть. Денежки стабильно, вы заробляєте, вы уверены в себе, боже, вже заговорюсь. В общем, лютий місяць, львы, у вас хороший, у вас нормальный, денежный. Все живы, все здоровы, слава Богу. Ну, конечно, связано что-то с поездками, с работой, что-то с поездками. Так, і давайте подивимося руна на місяць лютий для вас. Руна. Що скажуть руни? Який у вас буде місяць? Так, який у вас буде місяць? Що скажуть руни? Ну, ви тут усе, як завжди. Ну, лев є лев, як то кажуть. Райдо. Подорожі, переміщення. Ну, як я і казала, символізує подолання шляхів, особистий розвиток і рух до цілей. Ну, бачите, всі мої слова, що я вам казала. Значить, лютий місяць у вас отакий буде. В дорогах, в роботах, в переїздах, в можливостях. Можливо, ви дійсно десь на виїзді, як то кажуть, заробляєте гроші на виїзді, відстаюєте своє. Вот, ну, руна достижений цели. Ну, я ж казала, льви ви такі, ви якщо собі поставили ціль, ви її все одно кров з носа, но ви її все одно зробите, все одно доб'єтесь. В общем, лютий місяць, я вам хочу сказати, для вас, льви, удачный, успешный, но связанный с дорогами, с поездками. Вот так вот, пока-пока, бережіть себе і всіх благ, миру нам усім.